Ще такий момент, порада. Тим, кому погано, кого нудить, мене також нудило, не дуже сильно, мені давали препарати, але мене нудило. І я собі казала, мені мій чоловік порадив, що це вбиваються онкоклітини. От тобі погано, уявляй, що це вбиваються онкоклітини, що ти позбуваєшся онкоклітин. І коли мені там нудило, ще якісь такі були недомагання, я постійно собі казала, це невелика плата за те, щоб позбутися онкоклітин. І я от постійно, якщо щось було погано, там голова боліла, я позбуваюся онкоклітин. Це от я постійно себе вдолблювала, регулярність, от така налаштування, постійно, постійно, постійно казати, і це буде. Це ви не трапляється в один момент в фізичному тілі. Якщо в ментальному так, фізично потрібно налаштувати себе, свій мозок на регулярність, що ви регулярно здорові, що ви одужаєте. Регулярність.